Капеланське благословіння на 28 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус докоряє не просто людині, яка згрішила, а цілим містам, і Хоразину, і Віфсаїді, і Капернауми, що вони возгордилися і не повірили в Ісуса Христа, який прийшов і так багато чуд зробив для них, щоб вони все ж таки повірили в Нього, як в того Месію, який прийшов, якого вони чекали. Але вони не повірили. І тут, ви знаєте, для мене велике питання, а що таке, коли Господь говорить, що не просто людина, яка згрішила, а неправильно зробила щось, а цілий народ, ціле місто. Ви знаєте, для мене немає сьогодні відповіді. Це для мене велике питання. Я просто чую приклад в Святому Письмі, коли згрішила ціле місто Ниневія, пов'язало в гріхи, і покаялася. І це місто було прощено, і ніхто не загинув. Але є інше місто, як Содом і Гомора, і вони теж пов'язли в гріхах, але не покаялися, і воно було знищено. Господь, звичайно, говорить про це знищення як поход до пекла або життя вічне кожної людини. Ви знаєте, от в Содомі і Гоморі був приклад, там був один праведний Лот, але він не залишився в тому місці, і він не був знищений. Він взятий був з цього місця, але саме місто проклято. Ми сьогодні стаємо тут на фоні цього мурала, де є місто-герой. І мені б хотілося, щоб мешканці кожного міста в Україні подумали про це, тому що вони складають одну спільноту цього міста і будуть нести не тільки індивідуальну відповідальність перед Богом, а й колективну, спільнотну перед Ним. Я б хотів би, щоб наше місто Харків було у Бога позначене як місто Його, місто праведне, місто, яке вірить в Нього, повірило в Нього і йде шляхом Його. Тоді того міста і у нашого міста буде майбутнє. Амінь.